Всім доброго раночку, друзі! Вітаю вас у своєму новому відео. Я рада, що ви завітали до мене на канал, мені дуже приємно. Якщо ви досі не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, натисніть усі, щоб не пропускати моє відео. Пишіть обов'язково коментарі, щоб я бачила, чи подобається вам мої відео і якого формату. І натисніть пальчик вверх. Сьогодні у мене відео, яке ви всі дуже полюбляєте. Це заморозка продуктів на тиждень для людей, які працюють, які хочуть прийти ввечері додому з роботи, втомлені, швиденько поставити щось готуватися, а самі лягти відпочивати. Або буває таке часом, що навіть якщо ти вдома знаходишся постійно, буває така лінь, що не хочеться нічого готувати, то це також виручає у такі моменти. Деякі страви із цих ви, звичайно, вже всі знаєте, деякі, можливо, для вас будуть новими, але я ділюся своєю заготовкою продуктів на цей тиждень і ось, можливо, щось вам знадобиться. Тому запрошую вас до перегляду цього відео.
Так, що нам потрібно для цих 7 страв? Які інгредієнти? Нам потрібно 1,5 кг фаршу. У мене свинина з телятиною навпіл. Далі у мене 3 половинки курячого філе, це десь грам, мабуть, 900. Далі гомілки, у мене тут 6 штучок. Далі перчик болгарський, один такий він середній, невеличкий. Цибулі у мене 4 і половинка, один зубчик часничку, морквочка ось така невеличка. Далі у мене тут пармезан натертий, десь 4 столових ложки, ну, грам 80, напевне. Броколі. Броколі у мене така невеличка. Тут грам 400. Рису 200 грам. Поки що він у мене сирий, його потрібно відварити буде. Далі домашній сир у мене напівжирний, 250 грам. Яйця у мене 5 штук, ось так я їх розділила вже. Авокадо половинка, масло, сметана столова ложка, десь чайна ложка гірчиці. Так, спеції, що у нас сіль, перець, часник сушений і базилік сушений. Що я ще забулась? Тут у мене цукор, потрібно мені буде 1 чайна ложка у тісто тільки. Далі олія, це для засмажки і для страв потрібно буде додати. Молоко на млинці. Тут у мене 2 баночки соусу. Ви можете брати будь-який соус на свій смак. У мене ось такий з паприкою і болонський.
І що у мене ще? Все. Ось всі інгредієнти, які нам потрібно. Тому розпочинаємо.
Перша страва, яку я буду готувати на заморозку, це гомілки. Я складаю гомілки ось такий пакет для заморозки, видавлюю туди зубчик чеснику, додаю всі спеції улюблені, сіль, перець, чесничок сушений трішки і 2 ложки ось такого соусу, як у мене болонський, але ви можете брати який собі хочете, який вам подобається, на свій смак. Додаю ще 2 ложки кунжутної олії, все добре перемішую і видаляю лишнє повітря із пакета трубочкою. Наступна страва, яку я буду готувати у заморозку, це куряче філе, мариноване з овочами у соусі. Я нарізаю куряче філе соломкою довгою, крупною. Далі я наріжу перець болгарський соломкою і розділю на шматочки брокколі. Все це відправляю у такий самий пакет для заморожування. Нарізаю цибульку напівкільцями, додам улюблені спеції, це сіль, перець, чесничок, трішки базиліку, 2 столових ложки сметани та 2 чайних ложки гірчиці. Додам також 2-3 столових ложки олії. Все добре вимішаю і видалю зайве повітря з пакету.
I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours. Dreaming of you. Dreaming of you, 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 dreaming of you.
Далі я готую сирники несолодкі з авокадо і пармезаном. Я змішую домашній сир, додаю до нього пармезан, авокадо і яйце. Все це добре вимішую. Далі я візьму блендер, зіб'ю його до однорідної маси, додам спеції, сіль, часник сушений, перець і базиліку. В смаку базиліку тут має бути достатньо. І додам ще 3 столових ложки муки. Все це добре вимішаю і буду формувати сирнички.
Dreaming of you.
I'm dreaming of you.
I see it in your eyes. Yeah, I can read the signs. You need to get away. It's time we make a change.
Наступну страву готую млинці з курочкою в вершковому соусі. Для млинців у мене немає якогось спеціального рецепту, я завжди все змішую на око. Ось в мене 2 яйця, додала трішки солі, трішки цукру додам, і муку, і молоко, і в кінці додаю трішки олії. Ось і весь рецепт, я ніколи не роблю якісь пропорції спеціальні.
The two of us, we don't have to stop. Baby, let's go for a ride. You and I, let us run away.
Куряче філе із цибулькою я нарізаю дрібними кубиками, буду обсмажувати на олії, додам, як завжди, улюблені спеції, сіль, перець, сушений часник, трішки базиліку і додам декілька ложок столових вершків. Все це добре вимішаю і начинка готова.
Promise you, we will be alright if it's you and I, you and I. I want you to myself. We can stay in hotels, just living off the edge. Only good times ahead. So let me put a smile upon your face. Maybe make your worries go away. So put your trust in me.
До речі, я ось так почала обтягувати дощечки харчовою плівкою, так потім зручніше знімати з них те, що заморозиться, і складати у пакети для заморозки. До речі, там в мене на задньому плані йде серіал «Дівчата». Це український чотирьохсерійний серіал, такий легенький, спокійний, чисто для дівчаток.
Have mine, you and I, you and I. Wanna leave everything behind if you wanted to. Promise you we will be Alright if it's you and I, you.
Далі я буду готувати м'ясні кульки з рисом. У фарш я додаю рис і нарізаю дрібненьку цибульку. Моркву я натру на терці, додам улюблені спеції, як завжди, одне яйце і буду добре все вимішувати і формувати кульки. Такі кульки можна потім діставати із заморозки, обсмажити, додати, наприклад, вершки, протушкувати в вершках із спеціями, або зробити томатний якийсь соус до них. І можна подавати з салатом як самостійну страву, так як тут вже є і рис, і м'ясо, а можна приготувати якийсь до них ще гарнір.
I can't see, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering how far did
Наступна страва, яку я буду готувати, це лазанья. До речі, дуже зручна страва, я її готую одразу у спеціальній формі для випікання, щоб потім просто достати її з морозильної камери і поставити у духову шафу готуватися. Ось я обсмажила фарш, додала до нього цибульку, додала соус. У мене тут змішаний томатний соус разом із томатним соком. Додаю улюблені спеції, як завжди, все добре вимішую і начинка частково готова.
same old good anxiety.
Ще для цієї страви я готую соус бешамель. Розтопила масло на сковороді, додала муки, все ретельно перемішую, щоб не утворювалося грудочок. Дуже швидко потрібно все мішати і додавати частково молоко потихеньку, поки соус не стане густим і однорідним. І обов'язково не забути посолити і поперчити трішки.
Too. I've been wondering how far did you go in 7 months? I bet you're happy and don't
Також підготую сир, натираю на тертку сир, в мене напівтвердий, і трішки пармезану. Я люблю поєднувати два сира разом у цій страві. Починаю збирати лазанью. Листи лазаньї я розкладаю на дно, формую так, щоб усе було закрито, десь відламую, якщо потрібно. Я ніколи їх не відварюю, так і сирими їх розкладаю. Далі слой фаршу із соусом, далі сир посипаю, трішки твердого, трішки пармезану і поливаю соусом бешамель. І знову листи, фарш, сир, соус. І так до самого кінця, поки все не закінчиться.
Road. We Over borders to get where we are. And it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating.
І останню страву, яку я приготую, це пельмені. Тісто я вам не буду вже показувати. У минулому відео я показувала, яке я роблю завжди тісто на вареники і пельмені. Єдине, що от покажу, я завжди роблю на таку форму пельмені. Це дуже швидко і дуже легко, займає мало часу. Я взагалі люблю використовувати, якщо є якісь гаджети, то їх використовувати для того, щоб полегшувати собі і пришвидшувати роботу на кухні. Я, наприклад, за півгодини роблю тісто і наліплюю більше 170 пельменів. Тому і вам рекомендую не тратити багато часу на те, щоб сидіти руками їх заліплювати.
When it is freezing, I will keep you warm. I will hold you closer so you don't feel the cold. And it's all for you.
А ось показую, усе вже пофасовано порційно. Щось у мене є тут на два рази, щось на один раз, але наскільки це полегшує нам побут у повсякденному житті.
It's all for you. It's all for you. It's all for you.
Ось такі страви я приготувала. Не забувайте про лайки, не забувайте про підписку, коментарі. І не забувайте переходити в інфобокс, я там залишаю завжди всі пропорції рецепту. Тому беріть собі на заміточку. Всім до побачення, всім гарного, спокійного, мирного дня. Всім па-па!